Сьогодні дослідження було е, салат, це імпортна продукція, також огірочки із Умані, огірочки із Львова, також вони в нормі, тут триста, тут двісті вісімдесят дев'ять. Капуста, пекінка, також норма.
Тетяна Матвійчук, завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, розповіла, що на Малинському ринку Житомира продають тепличні овочі як з України, так і закордонні. Завідувачка каже, що здебільшого перевищення вмісту нітратів фіксується в овочах вітчизняного виробника.
Редька поступає із Одеської області. Трошки пізніше вже почне із Закарпатської області, а на даний момент тільки із Житомирської нашої області Станішівка огірок поставляє, Умань також поставляє огірок і Рівне.
Тетяна Матвійчук, завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, розповіла, що на Малинському ринку Житомира продають тепличні овочі як з України, так і закордонні. Завідувачка каже, що здебільшого перевищення вмісту нітратів фіксується в овочах вітчизняного виробника.
В основному в нас йде з перевищенням редька. При нормі тисяча двісті вона показує і тисячу вісімсот, і тисячу шістсот. Огірок в основному з перевищенням, незначні перевищення, йде Станішівка. Рання капуста поступає із Албанії. Вміст нітратів в цій капусті при нормі дев'ятсот, вона показує сімсот до вісімсот.
Вадим Красовський, продавець овочів на Малинському ринку, каже, що продає більшість товару з Туреччини. На усю продукцію має експертний висновок з лабораторії ринку.
Приходить кожного дня до нас лабораторія, е, бере на пробу е, товар, робить експертні висновки, що проходить, ми продаємо, що не проходить, ми утилізуємо його. Огірки перевірили, кабачки перевірили, салати перевірили, які у нас в коробочках.
Віталій Збунь розповів, що з початку березня привозить редьку з Одеської області.
Експертний висновок є, що вона проходить повністю лабораторний аналіз. Вона навіть менше показує, чим навіть є в нормативі.
Звідки ви привезли їх?
З Одеської області, Овідіополь, Білгород-Дністровськ.
Анатолій Купчинський, підприємець з Довбуша, каже, що коли робить закупівлю овочів, обов'язково дивиться експертний висновок про вміст нітратів.
Заходжу в лабораторію, мене тут всі знають, вони мені весь час дають. Я їм довіряю. Якщо я сумніваюсь по якісь питання, вон до них.
За словами Тетяни Матвійчук, від початку березня дві тисячі двадцять четвертого року понад двадцять відсотків овочів власники товару утилізували через перевищений вміст нітратів. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.